Да, то прибуде вода, то відбуде. Придеться намочити ноги. Перший раз цього сезону. <laughs> Ні, ну вода така тепленька біля берега. Ну і спека, звісно, сьогодні, друзі. Випікає страшенно, я вам скажу. Гляньте, яка тиша. Чуєте, птачки співають. Все просто супер. Можна прям купатися. Яка краса. А? <laughs> І ми з вами на місці, друзі. Всім привіт. Коротше, спека страшенна. Значить, що у нас сьогодні з вами по планах? По планах у нас сьогодні зараз десь начало другого, плюс-мінус, друга половина дня наша. Е, думаю, поїхати, так сказати, провірити на вечір. Що воно буде клювати вечором. Може вечором, так сказати, буде щось залітати. Таке, так сказати, здоровенне. Коротше, попробуємо сьогодні ще подубасити на пружинки. Можна було, в принципі, фідерок сьогодні зібрати, половити. Ну, як ви бачите, рудподіка вже зібрав. Стоїть все чітко. Два спінінга, два гачка. Розкладаємося, прикормочка. Коротше, всі діла замішуємо, все по схемі. Опариш, мотиль, плаваючий. Так що, друзі, такі от плани на сьогоднішні півдня. Ну, водичка, звісно, вже прогрілася. Я вам скажу така. Можна вже ноги намочити. Можна вже, в принципі, і купатися. <laughs> Звісно, так сказати, неочікувано прийшло літо. Ну, то таке. Ладно, друзі, вам, як завжди, гарного перегляду. Не забувайте гостить гаки та погнали. По прикормочці сьогодні, друзі, AnVi fishing. Прикормочка просто топчик. Ви ж бачите. Потихеньку дубаса аж гай гуде. Це у нас кисла груша, щось ніяк до неї не доберемось. Може сьогодні. Потім, значить, цукрова кукуруза. Це цікаво, така жовтенька. Криля взяв. Думаю, на всякий случай треба буде попробувати. І, друзі, так сказати, халва, на яку ми дубасимо з вами аж гай гуде. Вона, звісно, просто топчик. Наверное, сьогодні ми її замішаємо. І взяв, друзі, добить це все діло ліквідиком кальмар восьминіг. От так ми, наверное, і зробимо. І додамо мій опарик, який вже їздить триста років з нами. <laughs> Я потихеньку його додаю. Сьогодні ми теж так і зробимо. Прикормочку. Може, лящі підійдуть. Ах, я думаю, труба сьогодні буде рибі. Ми її на халву зараз підтягнемо.
Так, а це ж треба ще освободити садочок. А, друзі, <laughs> багато там пишуть, що поміняй собі садок. Не знаю, мені ці садки длинні не дуже подобаються. Їх розкладувати, плюс потім сушити. Мені зручно таким пользуватися, реально. Раз, два. Витягнув, отак пару раз махнув, уже й сухий. Рекомендую. <laughs> Так, і це нам теж потрібно водички. Зараз взяти, розбавити ліквідика. Пук. Тук-тук-тук-тук-тук. Так. Вода, конечно, то тепла, но сильно бовтаться в неї, наверное, не дуже, наверное, правильно. Ну, запах пішов. Так. Головне не переборщити це все діло. О, вроді нормально. Вгадали. Одразу. О, запах, запах, друзі, запах. Вроді непогано вийшло. А парик. Та. Огонь. Ладно, хай постоє. Поставим в тенечек. Надо зонта, конечно, жахнуть. Потому що засохне це все дело. Так, щоб під ногами не стояло. Десь там наш був рушничок. Рушничок. Без рушничка, друзі, нікуди. М? Тільки раз, два. І все огонь. Рученята наші сухі. Так, на що будемо дубасить, друзі? Дубасить будемо на пружинки, плаваючі насадки від ProfMontazh. Значить, по пружинам цього сезону я юзаю пружинки. Є у них на дві пружинки, на одну, які кому подобається. По вісам там теж. У мене шістдесят грам. І під фідерок вже готові фідерні монтажі. Значить, тут фідер Classic є. Потім симетрична петля і асиметрична петля є. Так це все діло виглядає. Ну, я ловлю на патерностер. І плаваючі насадочки, друзі. Не один сезон я вже ловлю на них. Так це все діло виглядає. чотири, п'ять, шість номери. Сьогодні будемо використовувати четверочку жовту. Отаку от кукуруза. Може, ще біленький чесничок поставлю. У ProfMontazh такі є органайзери, друзі. Це прозрачний органайзер. Бачите, тут все зручно виглядає. Він йде з двома такими сумочками внутрі. Плюс повідочниця, хто використовує. Дуже зручна річ. Все це все діло є, нав'язано. Хоп, вдруг обірвали, наділи і полетіли. Це в мене під карпфішинг органайзер.
Гляньте, все тут чотенько виглядає. Тож люблю, коли воно все складено по полочкам. Для прикормочки є сумочка, друзі, Big Carp, коропова фідерна. Туди всі рибалки влазять. Дуже зручна річ. І є чехли профмонтаж сто тридцять сантиметрів, це що по росту на два відділення. Тоже туди можна напихати, звісно. У мене там спінінг, удочка, фідер. Дуже зручні, якісні речі. Ще, кстати, у нас є і мотилік, друзі. Що він тут? Фу, блін. <laughs> Трішки підвонявся. Ладно, мотиліка поки не будемо. Будемо на паріка. Може там з п'яток якийсь виберемо, поставимо. Фу, блін, ну це він завонявся, конечно. Ну, парик хоть нормально. Ну, така жара, конечно, може бути, так сказати, всяке. Так, а скільки ж його поставити? Я думаю, три штучки десь. Під плаваючу четверочка — це кукуруза. Це в мене пінка. Може, лящі підійдуть? <laughs> Так сильно не забиваємо. Хм. О. Гляньте, як вишенка на торті. М? Так, спіни не вмазаємо руками. З прикормочки так. Щось там уже он запуталось. Фух. І там запуталось. Все запуталось. Все запуталось. Ну, полетіли. Так, це, мабуть, буде правий. Поки закинемо на середину, а там глянемо, де рибка. Опа. Отак. Щось течія сьогодні сильно, друзі. Ну, відносно. Так, да. Це хай буде, мабуть, правий. Це буде правий. Опа, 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 опа. Чук. Да-да-да-да-да-да. Не так быстро, конечно. Байтранер, а вдруг коропець. Що там? Качки, гляньте, ганяють.
Да-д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 а. Да-да-да-да-да-да. Ну що ж, цікаво, що там. Цікаво. Опа. Вроді як щось є. Ну таке, похоже. Похоже на рибу. <laughs> Мені кажется, тут тарануха, друзі. Така. Ну-ка. Не дуже великих розмірів. Ну, головне, що клюнула. Півчаса пройшло. І йдемо сюди. Да. Тарануха. А ні. Підлещик. Ми обично з вами починаємо з підлещиків. <laughs> Вірні, з густерин. Это, м? Залетіла. Не, ну я даже не буду в садок мочить. Не, те. Все по схемі, так сказати. Тільки, за... Тільки закинули, друзі. Тільки закинули. О. О, це щось уже. Той же самий спінінг. Тільки чірк. Ну, я думаю, теж біленька. Нічого, зараз розгоним, розгоним. Я думаю, на прикормочку підійде риба. Так сказати, наладимо це діло. Ну, пройшло, не знаю, десь хвилини дві. Ті удари. Може, карасішка все ж таки. Може, і Карасєвич. Ща глянем. Ні, удари різкі. Думаю, щось біле. О, тарануха, друзі. Чи що це? Да, тарануха, гляньте яка. Ху-ху-ху-ху. Херпіга собі. Це на вісюліки. Тихо, тихо. Гляньте яка. Гляньте, яка тарануха є. Тихо, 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 тихо. Чик. Чирік. Друзі. Ху-ху-ху. А? Що сказати, дика річка, це супер. І плаває ще під опарика. Ну це, звісно, залікова. Таку ми оформимо. Я думаю, в садочок полюбаса.
Ну, тарануха. Так, а де він? Чи відро? Садок чи відро, друзі? Ні, давайте садок. Сейчас жара. Мало ли. Це така, конечно, на тушоночки консерви. Штук би десять. Мы их сейчас поглубже. Угу. Нормально хоть? Та вроде бы хтось забив. Будем доверять. Ну ладно, хай пока побуде. Жорсткий попускан. Жорсткий попускан, друзі, треба тянуть. Опа. Ого. Не понял. Хороше. Аж туда стартануло. Фіга собі. Це обично лящі попускають. Гляньте, гляньте. Не поняв. Чуєте? Друзі. <laughs> Що це? Це неочікувано. А підсака та в машині. І нікого нема. Ладно, хоч подивлюся. Ну, йде так. Не знаю, на коропа не похоже. Може, лящ хороший. Я вам даже не знаю, що сказати. Такого я не очікував. Клюваку. Блін, другий спінінг зацепив. Та, оце нам ще не хватало цього. Так, фрикціончик. І бур'ян, і спінінг. І що там за риба? Незрозуміло. Гляньте, все в кучу. Ну, надо ж така фігня. Ёлки-палки, блін. Куда його? Так, хвоста побачив. Щось, щось худе, здорове. Щось худе. Коропець. Друзі, походу коропець. Сазаневич. <laughs> Сазаневич. Саза... Сазаневич. Друзі, Сазаневич. Офігеть. Це там плаваюча. Сазаневич. Вроді як. Да. Сазаневич, друзі. Ху-ху-ху. Офігеть. Дикий сазанчик. Він такий боєць. Я ж кажу, дика річка, це дика річка. Ху-ху-ху. Сазаневич. Тихо, тихо, друже. Тихо, тихо. Та давай я тебе, стой. Збоку то він гарно сидить. Сазаневич. Так, сакі, півтораха десь точно. Ху-ху. Ну, тихо, тихо, зацепився. Тихо, тихо. Ну це реально неочікувано. А? Сазаневич дикий. Ха-ха-ха. Офігеть. Він такий коробчик. Друзі. На пружинку, я ж кажу, плаваючі насадочки рулять. Кукурузка. Ну такий, за кіло десь. За кілушний. Зараз обережно його заважимо. Блін, просто неочікувано. Такий жорсткий попусканчик взяв, далі ви все бачили. Тільки чікс і Сазаневич на березі. Не зря ми на вечір приїхали. Так. Обережно. Сазанчик, сазанчик, так. Щоб тебе не повредить, тихесенько. Тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Та обережно. А ну-ка. А ну почти. дев'ятсот. Видно, вон там дев'ятсот тридцять п'ять. Почти що кілуха, друзі. <laughs> Почти що кілуха. Огонь, я думаю, огонь. Так, ну понятне дело, що ми його відпускаємо. Так, давай. Ти там відійшов, давай зови там своїх родичів. Ті, що побільше. Ні, ну гляньте. <laughs> Оце сазани. Так, Сазаневич. Ну що, стартуй, стартуй. Фух, полетів.
Тільки закинули, друзі. Опять там. Опа. Що там? Стая. Стая коропів. О, хорошенький, кстати. Це, наверное, карасишка. Я ж казав, друзі, рибка підійде. Підійде. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-турун. Туру-тун-тун-туру-туру. Тільки закинув після коробчика. І йди сюди. О, щось теж приличне. Под тарануха. Таких без десяточок, друзі. Я б зробив би консерву. Чи що це? О! Козлик, ніфіга собі. А ні, гущара яка, друзі. Гляньте, яка гущарина. Це вже не шутки. Тихо, тихо, тихо. Опа. Це вже не, не шутки, друзі. Гляньте, яка гущарина. До речі, вода підійшла вообще ще більше. Гляньте, наш садок тут уже прям. А ну давай, давай. Ну, офігеть. То, що я казав, друзі. Плаваючі насадки — це топ. <laughs> Кукурузка, четвертий номер. Вона і того разу працювала. Так, друзі. Я ж вам казав і не раз. Ловити на диких річках — це щось. Не знаю, що залетить. Що коробчик залетить, я, звісно. <laughs> Да, неочікувано. Неочікувано. Я думаю, якщо взяти зараз спінінг, я його зібрав, покидати. Можна щупака, може судака під вечір. Ну, поки не хочеться. Посидимо на пружинки. Нет, пружинки, конечно, емоції дарують. Ну і на фідерок можна, конечно, буде посидіти якось. Ну щось ніяк я від пружинок не відійду. Рибка, конечно, клює різно. Блін, ну коробчика вальнули. Такого, да? Почти залікового. <laughs> Так що, друзі, за першу рибу просто супер. Ну і зря сьогодні хотів поїхати на вечір. Но опять же, ще тільки все починається, і ще не дуже вечір. По времени я вам зараз скажу. Е, пів сьомого. Тобто десь якийсь часик плюс-мінус у нас ще є. Я думаю, те, що треба. Якраз до темна посидимо. Так що, друзі, у кого що є, налітаємо, п'ємо чайку та дубасимо далі рибу. М-м, огонь. Сладенький. Та же сама історія, друзі. Давай, дай так нормально. Це щось таке дуже стіснительне попалось. Оп. Дуже стіснительне.
Ну, ну. І таке невеличке, походу. Щось даже таке, я вам скажу, дуже позорне. О, це ж надо так мене опозорить. <laughs> Консервна гущара. Ну, так не дуже опозорила, ну, опозорила. Даже в садок не буду тебе. Давай. Вот твоя подруга була нормальна, а так ти мале. І знаєте, що я, друзі, замітив? Що клює на один спінінг. В основному цей. Ну то я щось не пам'ятаю, була покльовочка чи ні. З одної точки тільки. Чик. І все. Так, води ще більше стало. Да, там плотва, гущерина, ну, розмір, конечно, класний. Що там сонечко сідає потиху. Краса яка, да, друзі. Опа. Уточка, гляньте. Чик-чик-чик-чик-чик. Строє там своє гніздечко. Хе-хе-хе. І ми тут тихесенько і не мішаємо. Дубасимо рибку. Я ж кажу, один спінінг, друзі, працює. Чому так? Не знаю. Чи там точка така? О! О, тихо. Це вже щось хороше. І з дальнячка. Дальнячок, дальнячок. Наш дальнячок. Ну-ка. Під вечір діло пішло. Да, хороше щось. Ну, побачив, ну що воно. Що ви скажете? Плотва, карась. Оу, які друзі. Карасішка завітав. Дуже жарових розмірів, друзі. Наверное, надо вже підсаку складувати на всякий випадок. Чикс. Тихо, тихо, тихо. Та я знаю, що ти зараз хочеш зійти, но давай в садок. Норм? Фіга собі. Жаровий. Конечно, норм. Пум. <laughs> Друзі, що я казав? Ще, походу, щупака гарного вальнув.
Я думаю, то щупак. Кракозябрика. Тихо, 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 тихо. Може ні. Що я казав? Покидаю спінінг. Блін, дика річка є дика річка, друзі. Ого. Перший закид. <laughs> А, там щось багранув я. Йолки-палки. Багранув. Лящаку, друзі. <laughs> Тихо, зацепилась. Йолки-палки. Нечесним путем багранув лящаку. Офігеть. Ну я не хотів. Гляньте. Фіга собі, лящака. Чикс. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, ти. Ну, да, конечно. Трішки забаг, забагрив. Ну, блін. <laughs> Я не хотів. Офігеть. А його, походу, тут, конечно, покусало. Гляньте. <laughs> Лящака який. Десь в районі кілограма, наверное. Так, ладно. Пока посидь тут в садку. Чикс. Такого я, конечно, не очікував. Думаю, покидаю кракозябрика. Гляньте, кракозябрик робить речі. Це, конечно, кіно. Так кіно. Може, там що ще глянемо. Може, щупака. Я думав, щупак. Офігеть. Так по берегу надубасить скільки риби, друзі. <laughs> Так, тихо. Тихо, тихо. Розмір сьогодні весь заліковий. Так, садочок мій фірменний. Хай сохне. Гляньте. Кстати, Карасевич залетів без камери, так сказать. Плиточник. Ну, це такий, я не знаю, грам. Сейчас заважим. Просто цікаво. Ну, грам шістсот точно есть.
То я там тянув, тянув, думав невеличкий, а потім такий чикс. Опа. Я ж казав, шістсот п'ять грам. Це що по карасям самий великий. Так, це у нас скільки? Раз, два, по-моєму, три карася. Лящик забагрили. А ну, що по весу? Кілуха десь. сімсот шістдесят п'ять. Такий красень, друзі. Ну, побитий, походу, дракачі його, чи тут, гляньте. Чи це він так не реститься, не знаю, побитий. Коротше, такий лящик. Карасєвич. Значить так, лящик поплив. Тихо. <laughs> Очкурнув. Карасішка шістсот плюс поплив. Так, що у нас тут осталось? Ще один карасішка. А ще один карасішка. А це біленька. Тарануха така залетіла. Тоже залікова. Ще одна. І гущарина. Дебела. Цікаво, а що вона? Грам триста, наверное. Ну, почти. двісті дев'яносто п'ять. Хм. Полетіла. Відро помили. Конечно, не зря я сьогодні поїхав. Чуйка була, поїхати на вечірок, провірити, так сказати, все це діло. Дика річка, конечно, руле. Це на, на ставках ловить, там коропів чи щось. Їдеш, не знаєш, що буде клювати. Друзі, питання там по прикормочці, де це все діло взяти, снасті, посилання завжди в описі під відео. Залітайте, дивіться, прикормочка топ, снасті, пружинки, все працює, ви ж бачите. Плаваючі насадки, тільки чук сюди, сезон по них почався. Я не знаю, ну емоції переповнюють. Дика річка — це дика річка. Коротше, надубасили сьогодні. В принципі, сонце вже вон там сіло, можна якийсь там півчаса туди-сюди ще половити. Ну, клює, друзі, клює. Що ще треба? Норму ми піймали з вами. Я надіюсь, ви кайфанули разом зі мною. Звісно, просто топчик. Зараз буду быстренько збиратися. Це все діло, а то вже і темнішать буде <laughs> скоро. Так що, друзі, дякую за перегляд. Я погнав і до зустрічі. Всім пока.